Настане той час, коли діти на землі, в Україні та будь-де ще будуть захищені від такого зла, як російське зло.
Аліно, привіт.
Добрий день.
Ми з тобою знімаємо соціальний проект. Він називається «Діти війни». В цьому проєкті важливо, щоб людина, яка буде сидіти за камерою перед там телевізором чи ноутбуком, щоб вони тебе почули.
Добре.
Їм всім важливо тебе почути, тебе побачити. Якщо ти нервуєш, то я теж нервую, це нормально. Хочу попросити, щоб ти говорила, тому що кожна твоя думка, кожне твоє слово, воно важливе. Тому не соромся і говори все, що вважаєш за потрібно, окей?
Добре.
Я хочу почати з твого талісмана. Розкажеш нам про нього?
Мені його подарував брат на 8 березня. Він мене завжди заспокоює, коли в мене стрес, тому я його взяла.
У тебе зараз стрес.
Так, тому що я нервую.
Я теж. Дай п'ять.
Ой.
Нормально. Розкажи нам про себе.
Мене звуть Аліна, мені 8 років, я приїхала з міста Олешки Херсонської області.
Ти в школу ходиш тут?
Так, у другий Г-клас.
Так, і тобі подобається київська школа?
Так, але хочеться в Херсонську.
Назад додому.
Так.
Так, я розумію тебе. А який в тебе урок найулюбленіший?
Урок музики, урок малювання і трудового.
Креативно дуже. А ти любиш співати? Що ви робите на уроках музики? Ви ж співаєте, правильно?
Так.
Любиш співати?
Угу.
Які пісні?
У мене всі улюблені пісні, але в мене улюблена група це «Антитіла», і ще я люблю Дорофєєву. Це мої улюблені співаки.
Так, окей. І ти їх пісні знаєш?
Так.
Коли чуєш там в машині чи по телевізору підспівуєш?
Але не всі. Так.
Добре. Молодчинка. Чим любиш займатися у вільний час?
Я люблю малювати, знімати відео і ще я люблю всякі поробки робити.
Все креативно. А які відео знімаєш?
Наприклад, танці, ще там щось, обзори різні, коротше.
І куди викладаєш це відео?
В YouTube.
О, а скинеш нам потім там за допомогою батьків це посилання? Окей, ми його десь там в кадр розмістимо і люди подивляться.
Не знаю, просто я іноді на російській розповідаю, іноді на українській.
А ти дитина, тобі все можна.
Добре.
<laughs> Окей? Молодчинка. У тебе є тут друзі. Ти встигла їх завести тут.
Так.
Це в основному...
Так, і ще давним-давно, і ще в мене тут навіть дядя живе в Києві.
А, він ще давно тут жив, мабуть.
Так.
А ви в нього зупинились чи в іншому будинку?
Ну, спочатку ми в нього жили, а потім Ми вже переїхали, ну, купили квартиру і там живемо.
А в тебе друзі це в основному однокласники, чи там біля дому є
Ну, і біля дому є однокласники.
більше дівчат чи хлопців?
Дівчат.
<laughs> Окей, в що ви граєте з ними?
Ми там гуляємо цей, наприклад, у стовбі землю, ще там догонялки різні.
Так, в догонялки це як типу в квача?
Так.
А, круто. Я давно не грав, до речі. Це прикольна гра. А, займаєшся спортом якимось?
Іноді з подружками робимо пробіжку.
Ого, молодці. А це як зранку, та, десь? Чи просто ввечері?
Ну, ні, десь увечері.
Так. І скільки пробіжиш?
Два круга.
Два круга навколо будинку, мабуть, так? Чи там стадіон якийсь?
Ну, навколо майданчику.
Круто. Ну, це молодець. Займайся спортом, то дуже корисна річ. Я в своєму віці відчуваю нехватку спорту. <laughs> Треба було більше ним займатися. Що ще? Чим любиш ще займатися вільний час?
Ще я люблю дуже гуляти на вулиці
Так. З подружками чи з батьками?
з подружками.
<laughs> Добре. До речі, ти прийшла з батьками, так?
Так.
А що про них можеш розказати нам? Незабороненого?
Те, що ми з батьками завжди там їздимо кудись гуляти на вихідних. І, коротше, на вихідних ми завжди з батьками проводимо час.
Ну, це класно. Ви молодці. Ти любиш час з сім'єю проводити?
Так.
<laughs> Молодці.
Ну, особливо цей з мамою.
А чого з мамою більше, так?
Тому що цей, не знаю, просто так.
Ну, дівчатками, мабуть.
Тому що мама дівчинка, я дівчинка.
А що ти любиш поїсти?
Я люблю салати різні. Я обожнюю, коротше, чи різне таке ну, траву різну. Знаю, мій брат, наоборот, її не любить.
А брат любить, мабуть, щось м'ясне таке, так?
Так.
Та, ну то чоловік.
Брат вредну їжу любить.
Ну то чоловік, ми всі таку їжу любимо. Окей, ти любиш салатики, що ще?
Ще я люблю цей фрукти різні.
Який найбільше?
Ну, я всі люблю.
А братик в тебе старший чи молодший?
Старший йому 10 років.
10 років.
Так.
Що про нього нам розкажеш?
Він народився у 2014 році, і ще цей. Його звуть Діма.
Ви граєтесь разом?
Ну, вообще буває так, буває ні.
Тобі з ним цікаво?
Ми з ним завжди в якісь бойові ігри граємо.
<laughs> Так. Сваритесь?
Буває так, ну, так буває, буває ні.
Так, але він тебе любить, бачиш, яку тобі іграшку подарував класно, і вона тебе тепер заспокоює дуже сильно.
Так.
Тобі вже легше?
Спокійно?
Так.
Та, мені теж. Це нормально. А що б ти ще хотіла розказати про себе? Що нам дуже важливо знати про тебе, давай так.
Я завжди гуляю на вулиці з подругами, якщо чесно. З хлопцями я майже не гуляю. Тому що це хлопці.
Ти правильно, нормально. Гуляй з тими, з ким тобі добре. Ну і з ким батьки дозволяють гуляти. <laughs>
Ну, у мене є така подружка Асія, але з нею мені не дуже дозволяють, тому що вона завжди кричить.
На кого? В цілому на всіх?
Ні, вона просто завжди якось, вона просто завжди бігає, і вона така неспокійна. Так.
Ну, бач, дуже активна вона.
Прям слишком активна.
Слишком активна. <laughs> Добре. Тобі Київ подобається?
Так.
А в метро ти була?
Да, дуже багато разів.
І як воно тобі?
Мені прикольно, якщо чесно, але вона вже мене надоїла, тому що я там завжди раніше каталась.
А, ну тобто перекаталась, і тобі воно вже надоїло. Вже не цікаво.
Так. Але трішки цікаво.
А пам'ятаєш перший раз, коли покаталась в метро? Це ж в Києві було, правильно?
Ну, так, але це ще було до війни. Тому що ми до дяді тоді приїжджали і ми їздили на метро.
Ага. В гості приїжджала. І як тобі?
Мені
Не злякалась перший раз?
не злякалась. Ну, я трішки злякалась, тому що я така, що це за звук?
Та, він дуже голосно їде. І коли приїжджає, і коли розганяється, все дуже голосно так.
Так.
Але бач, комфортно і швидко.
Угу.
Окей. А Київ тобі подобається в цілому?
Так.
Ти б хотіла тут жити чи хочеш більше повернутися?
Не знаю, мені хоч і в Києві, і в Херсоні, тому що це в Херсоні в мене, якщо чесно, це є трішки менше друзів.
Ага, тобто в Києві в тебе вже більше друзів.
Так.
Бач. <laughs> Ти швидко як подружилася зі всіма.
У мене там тільки одна подруга, два друга і цей, і вроді все.
Добре, а ти з Херсону чи з Олешек?
З Олешок, точніше.
З Олешек, так. Тобі там подобається багато чи таке?
Мені там подобається.
Я хочу зрозуміти, де тобі більше подобається. В Києві чи там?
Мені там і в Києві подобається, коротше. Але я хочу повернутися в Херсон хоча б на 2 дні. Тому що там у мене бабуся залишилась.
І вона і зараз там, так?
Так.
Ти її довго не бачила?
Десь більше 2 років.
Але ви там якось зідзвонюєтесь по відео, бачитесь.
Так. Так.
Скучила вже дуже.
Угу.
Та, ну, дай Боже, скоро з'їздиш.
А ще вона вміє навіть у мене суші готувати, я дуже її суші хочу спробувати.
Бабуся суші готує?
Так.
<laughs> Круто. А ти що готуєш?
Ну, я люблю готувати, але я тільки цей салат вмію готувати. А в основному фруктові.
Та, розкажи нам рецептик. Щас дівчатка будуть дивитися, записувати за тобою.
<laughs> Це треба нутелла, Нутелла, какао сухе і ще банан.
А зелень?
Ні, це фруктовий банан. Це фруктовий.
А, окей.
Я просто фруктовий вообще завжди готую.
Фруктовий салат ми починаємо готувати з нутелли.
Ні, з бананів.
<laughs> Окей. Окей, банани, нутелла, що там ще?
Треба банана, це ось так ось пом'яти, потім нутелла і какао посипати.
А інші фрукти не треба?
Ну, ще можна додати яблуко, але якщо чесно, якщо з бананом, то якось смачніше.
А ти там мішаєш та якось і потім їсти?
Ну, буває мішає, буває ні.
Ти так снідаєш? Чи
Ні. Просто це я так і роблю, коли мало солодкого. Ну, точніше, коли солодкого немає.
ти любиш солодке?
Так, я сладкоїжка.
Ого, це дуже добре. Ну, мабуть, дуже добре, <laughs> я не знаю, я просто теж люблю солодке. А що солодкого любиш?
Я люблю шоколад, ще я люблю різні соки, газировку, коротше. І, ну, коротше, я багато чого люблю солодкого.
Розкажи нам про Олешки. Як тобі там було?
Мені це було дуже добре, а ще ми кожне літо їздили на море.
Це кудись в Бердянськ, мабуть, так? Десь.
Ні, у нас біля Олешок було море. Назвали Желізний порт. І ще ми колись на Чорне море їздили.
А яке місце в тобі в Олешках подобається більш за все?
Я обожнювала свій двір, і ще я обожнювала їздити до бабусі.
І чим ви там займались?
Ну,
Ну, крім суші. Ну.
а вона вже коли була війна, навчилась суші готувати.
А, то вже під час війни вона почала готувати суші.
Так.
Ну, прикольно.
Я у неї там гралася, у неї там були качелі різні. Тому, ну, ще я з нею там готувала, буває. Ми з нею разом, коротше, проводили час, гуляли. І я з нею ходила на роботу, але після обіду з нею ходила, коротше. І вона мені завжди солодке купляла в магазині.
Бачиш, ти ж любиш солодке, вона знає це і купує тобі.
Так. І ще в мене є бабуся ще одна. У неї я там теж гулялась. Ми, коротше, збирали там ну, урожай там збирали, різних тваринок у неї кормила. Ще в неї були кролики, я обожнювала з ними гратись.
Та, а яких тваринок любиш ще?
Я люблю всіх тваринок.
У тебе є там собачка, кіт?
Вдома?
Та.
Ну, у мене в Києві тільки рибка, тому мені мама сказала, що вона після війни мені купить котика і собачку.
Ти дуже чекаєш, та, цього моменту?
Да.
<laughs> Добре. А в Олешках в тебе були якісь тваринки?
В Олешках у мене був попугай і ще рибки.
Ти рибок любиш прям так дуже.
Ну, я люблю всіх тварин, але я рибок теж люблю. Я Це ще обожнюю, як вони плавають, дивитися, тому що а ще у нас були дуже яркі рибки. Такі яскраві.
Так, це оті золотісті такі, так? Чи які?
Ні, у нас були такі рожева, синя, жовта, фіолетова. Коротше, так.
Багато рибок було? У тебе цілий акваріум там.
Так, це взагалі брата були рибки, йому на Новий рік подарували. Ну, точніше, акваріум на Новий рік, а рибок ми купили в звичайний день.
Ти любиш за ними спостерігати? Це ж прикольно, так?
Так.
Вони там собі щось. В них своє життя якесь, вони плавають там.
Але їх, ну, я, коротше, не знаю, що з ними, тому що вони там залишилися, вроді ми їх комусь віддали.
Подарували, мабуть, комусь. Це нормально.
Так, в Києві у нас нова одна рибка.
Ти її якось називаєш? Є ім'я?
Так, намистинка. Тому що намистинка.
Намастинка? Намистинка, так. Якесь незвичайне ім'я. Як ти його придумала?
Не знаю. Коротше, вона просто така маленька, і тому я її назвала намистинка.
Типу, це якась... Ну, вона не виросте? Чи така і буде?
Ні, вроді вона не повинна вирости. Думаю, що не повинна.
Добре, розкажи нам ще про Олешки. Що б ти хотіла ще розказати про своє місто?
Я в Олешках завжди зі своїми друзями ходила на річку і з батьками іноді. Ще в Олешках я обожнювала гуляти на дворі. Тому що у нас там завжди було тепло, тому що на півночі там завжди там тепло, і в Херсоні у нас було дуже тепло.
Угу.
Навіть осінню там було плюс градусів, плюс 20 колись було осінню.
Добре, а розкажеш нам, як все почалось в Олешках? Ти пам'ятаєш ті дні чи щось таке цікаве?
Коли війна почалась, ну, перший день ми поїхали до моєї подруги, тому що до її бабусі, тому що вона там була, і тому що у її бабусі був підвал.
Та. У вас не було підвалу.
Ні, ми жили в квартирі.
А у вас в квартирі, а скільки поверхів було в будинку?
Так. 5 поверхів. Моя подруга ця і жила в моєму, вроді в моєму будинку, вже не пам'ятаю, але вроді в моєму.
Окей, так.
Коротше, і вона жила на п'ятому поверсі, а я на третьому.
Тобто, ну, був п'ятиповерховий будинок, не було куди спуститись в укриття, і ви поїхали до подруги.
Так.
Так.
Ще в мене була одна подруга, так, у мене було дві подруги і два друга, і в мене була одна подруга, і ми коли в гості ходили, тобто вона була моєю сусідкою, і коли ми в гості ходили, то ми ось так ось в тапках переступали, тому що у нас були квартири дуже близько.
А чим там було укриття, ви через це поїхали туди? А чим ви займались в укриттях?
Іноді ми грали в телефони, там бігали, кушали, їли.
Ну, тобі було там цікаво. Ти була з подружкою, можна було і погратись, і повеселитись.
Так. Так.
А що було з такого смішного?
У неї була собака у її бабусі, і вона мене навіть облизала.
<laughs> Та, собака теж була в укритті?
Так в укритті. Просто собака її бабусі дуже любила дітей.
Та вона велика була чи маленька?
Велика.
Велика.
Ну, велика, але добра.
Так, так.
Так?
А ще у моєї подруги була маленька собачка.
Це ти так натякаєш батькам, що ти хочеш собачку.
І котика.
І котик? <laughs> Добре.
Так.
Що ще нам розкажеш про перші дні?
І ще коли ми лягали спати, то моя мама була в моїй кімнаті, а ми з братом спали з татом. І коли вона там була в моїй кімнаті, мама, то там аж кровать тряслась.
Та, ну то, мабуть, якісь вибухи були, тому у тебе так.
Мабуть.
Але тобі було ж спокійно, ти була з батьками.
Так.
Та, ну це головне. Ви були там, ну, з моменту початку війни приблизно там 2 місяці.
Так, 2 місяці. І потім ми вже виїжджали у різні города.
Ну, окей, там з Олешек, куди ви поїхали?
Спочатку ми поїхали вроді в Вінницю, потім в Одесу, потім в Карпати, потім в Львів.
Ти помандрувала непогано так.
Так. Ми ще в Миколаєві були, ну це ми були там в гостях. Просто тому що наші там рідні теж виїхали, і ми були ще в Миколаєві. Коротше, у нас було, коротше, ми аж стали коротше, у нас було багато приключень за війни.
Тобто почалась війна, і ви поїхали спочатку в яке місто?
Я вже не пам'ятаю.
Міст було багато. А де тобі подобалось більш за все? В Києві чи там десь в Вінниці?
Мені дуже подобалось во Львові, тому що во Львові там біля нашого будинку були такі фонтани, і ми там купалися влітку.
В фонтані?
Так. Ну, фонтани такі, вони були на полу, і то есть через них можна було там бігати.
А, то біля театру, мабуть. Та? Біля оперного театру в центрі. Ну, то там класно.
Так, і такі самі були фонтани во Львові.
Ну, я тобі зізнаюсь, я б теж там покупався. Якщо б люди не дивились на мене, як на якогось цього, я б теж там покупався.
Ну, у нас там було кучу дітей. А ще у нас там була одна а ще ми там зустріли нашу подругу з Олешок, і ми до неї ходили в гості, а іноді вона до нас.
Але тобі в Києві подобається більше. Чи там все-таки більше?
Не знаю, мені, коротше, везде подобається. Я обожнюю це їздити по різним городам, а ще я мріяла поїхати в іншу якусь країну відпочивати, але ми не встигли.
Ну, нічого, все попереду, так що ми точно не розстроїмося. Що ще було цікавого в Олешках? Може, була якась цікава історія?
Колись мій брат зі своїми друзями йшов на заброшку, я теж туди хотіла піти, і в ітогі не пішла.
Заброшка – це що?
Заброшка це таке заброшене здання.
І що ви там робили?
Ну, я там не була, але, блін, я хотіла. І сказала, що там якась скульптура була, і вона пошевелилась.
Це було вже під час війни?
Ні, це було до війни.
Ще до війни було.
Коли була війна, то ми б туди б не пішли, тому що туди б могла б попасти якась пуля.
Ви виходили взагалі погуляти? Ну, от коли там все почалось, ти в основному була вдома, чи ви там з подружками виходили погуляти?
Так, весна вдома.
В основному вдома.
Вдома.
А розкажеш нам про той день, коли ви виїжджали? Ти пам'ятаєш його? Чи ти спала, мабуть? Всю дорогу проспала собі спокійно.
Так, ми виїжджали. Нам, коротше, було так довго. А ще ми вроді спочатку поїхали в Вінницю.
І якщо ти не проти, скажи, будь ласка, от те, що відбувається, це війна.
Так.
Так. А як ти розумієш це слово? Що воно означає для тебе?
Війна — це для мене різні пулі. Коли мені сказали, що таке війна, то я це уяв... Коли мені сказали, що війна почалась, то я подумала, що просто там буде дві колони Росія, Україна, і будуть ось такі ось пулі пів-пів. І буду це просто нападати, як не знаю.
Тоді запитання, а чому люди воюють? В тебе є якась відповідь?
Так, ну, щоб відвоювати якісь різні города і взагалі всю Україну.
Це вони так роблять.
Так.
Так. А ми чому воюємо?
Ну, ми хочемо відвоювати Україну.
Так, ми захищаємось.
Так.
Ми захищаємо свою територію, свою країну.
А ще я дуже хотіла задонатити на ЗСУ 5 тисяч гривень. Це моя мрія.
<laughs> Ти молодчинка, такі мрії мати у 8 років. Це круто. Тобто задонатити 5 тисяч собачку і кота.
Ні, я просто хочу задонатити на ЗСУ, це щоб могли б купити якусь оборону, наприклад, дрони.
Добре, яка була цікава історія? Розкажи нам щось.
Коли ми виїжджали, то тоді нам тато навіть роздвигав крісло з Дімою, я чуть в багажники не вдарилась.
<laughs> Так, я зрозумів. Чи важко бути дитиною?
Так.
Чому?
Ну, не знаю, просто мені аж страшно.
Бути дитиною.
Тому що батьки вже знають, що таке війна, вони її бачили у 2014-му, і вони вже знають, що це таке, і, то есть, виходить, їм це трішки вже звично було, а мені, блін, взагалі ні. Я навіть не знала, що це таке і що буде взагалі.
Ну, дивись, батьки знають, і вони ж тебе захищають, так що тобі можна і не знати, все нормально.
Так.
Ти насолоджуйся життям, радій, усміхайся, грайся з подружками. Тому для тебе в цілому важко бути дитиною.
Так.
Тебе злять дорослі.
Не знаю.
<laughs> Окей.
Я просто не дуже люблю умови.
Умови не любиш, коли тобі ставлять?
Так. Наприклад, я не люблю в школі таку мову, що можна розмовляти на уроці, тому що я дуже люблю розмовляти.
А не можна розмовляти.
Так.
А на перерві тобі не вистачає часу, щоб наговоритися.
Так.
<laughs> Добре. А тобі часто роблять зауваження якісь, мабуть.
Ні.
Ну, то ти молодчинка. Ти на якій парті сидиш в школі? Десь на передніх?
На четвертій парті.
На четвертій парті?
Ну, буває на передню мене садять, буває на задню, коротше.
Нормально.
Тому що це я була на передній, і мене пересадили на задню, тому що ті, хто напереді, пересаджують назад, а ті, хто ззаду, пересаджують наперед.
І це постійно так роблять.
Ну, не постійно, але останній час так роблять.
А, я зрозумів. Цікаво. Добре. А яку б ти пораду дала дорослим?
Щоб вони слухались дітей.
О, от зараз вони і будуть слухатись дітей. Тим паче, якраз зараз ті люди, які будуть дивитися тебе там по телевізору, вони будуть тебе слухати.
<laughs> Добре.
Це єдина порада чи є якась ще?
А ще щоб більше донатили на ЗСУ, тому що тоді Україна переможе.
Так, ти молодчинка.
А всі цього хочуть, щоб Україна перемогла.
А що для тебе перемога? Як ти її уявляєш?
Ми будемо якось відмічати її.
Так, святкувати будете.
Так.
Так.
Тому що я і так довго чекала цілих два з чим-то років.
І як ти будеш святкувати перемогу?
Підуть у гості, всі ми будемо там святкувати.
А, добре. І повернутись в Олешки.
Так. Ну, всі повернуться на свої рідні місця.
Ти хочеш повернутись все ж таки.
Так.
Я тебе зрозумів. Ти знаєш, хто в нас президент?
Так, Володимир Зеленський.
Віриш йому?
Так.
Довіряєш йому?
Так.
Дивишся його вечірні звернення?
Буває так, буває ні. А ще коли включається на Новий рік, це 000, то я завжди це дивлюсь. Навіть іноді плачу.
Чому?
Тому що там кажуть, вже йде війна 2 роки. Мені аж з цього плакати хочеться.
Ну, не треба. Це хай дорослі про це думають, а ти радій і насолоджуйся життям.
Мені дуже грустно, що час так летить. А ще, блін, я не хочу бабусю побачити, коли мені буде 20 років.
Розумію тебе, дай Боже, що дуже скоро ви побачитесь з бабусею.
Так.
Коли в Києві включають тривогу, ти спускаєшся в укриття?
Якщо, блін, щось опасне, то тоді я йду додому або ми з подружками йдемо в під'їзд. А якщо не опасно, то тоді я гуляю. Якщо, блін, це бабахкає, то тоді ми йдемо або у ванну, або в коридор.
Молодці, все правильно. Ну, треба ховатись, коли є небезпека, і це дуже важливо, тому що все так непередбачувано, типу воно так хаотично відбувається, що дуже важливо бути в безпеці в такі моменти.
Так.
А за що ти любиш президента нашого?
Я люблю його, тому що він не такий, як путін, блін. Тому що Путін, він робить війну, він хоче, щоб ніхто не дружив, різні страни не дружили, коротше. А, блін, Зеленський так не робить, він не робить війну.
Він робить так, щоб всі дружили.
Так. Він хоче миру, а ми, блін, теж українці цього хочемо. А Путін, блін, йому, походу, цей пригод якихось не вистачає. Йому, походу, цієї мирової, ну, першої або другої війни не вистачало.
Та, ну бач, який. Головне, що наш президент не такий. Він хоче дружити.
Так. А ще я цей, не знаю, я його люблю, тому що він завжди на українській розмовляє.
І тобі це подобається.
Так.
Та, але, до речі, в тебе дуже гарна українська мова. Ти молодчинка.
Але я не всі слова довчила, тому що я до війни завжди розмовляла російською.
Та, але все одно ти молодець. Тобі 8 років. Тобі ще є час повчити мову. Все нормально.
Тому що в нас на півдні Не знаю. У нас там всі розмовляли на російській, ну майже всі люди.
Ну нічого, бач, все одно ти знаєш українську і дуже гарно нею володієш. Так що все добре. Я хочу повернутися на початок. Ти любиш солодке?
Так.
А я тобі тут дещо дам. Батьки краще хай не дивляться. Тут багато солоденького.
Дякую.
Вдома будеш, обов'язково поїж. І потім я напишу мамі і спитаю, чи сподобалось тобі, добре?
Добре, дякую.
Тобі дякую. Ти молодчинка. Я хочу тобі побажати, щоб все в тебе вийшло. Ти дуже креативна. Ми обов'язково розмістимо там посилання на твій YouTube канал, щоб люди подивилися, як ти там ліпиш і займаєшся в цілому мистецтвом. І хочу побажати тобі успіхів. Ти молодчинка.
Добре.
Добре?
Дякую.
Тобі дякую дуже.